Всім привіт, мої хороші любі підписники! Сьогоднішнє відео починаю з смачного, більш святковішого сніданку недільнішнього ранку. Розігріла в духовці налісники, які була раніше заморозила. Так як я зараз не куштую на цукор, сіль, блюда, які готую. Андрій казав, що налісники були не дуже солодкі, то е, після того, як нагріла, ще притрусила трішки шоколадом. Обов'язково вітаміни зранку дітям і почекаємо. Підчікуємо Андрія, він прийде з роботи зараз і їдемо на зібрання. Здається, з такого ракурсу я вам ще не показувала нашу крепость, дуже гарне місто, таке історичне, будете проїжджати, обов'язково зупиніться погуляти. Ось, власне, і зібрання, хор сьогодні дуже гарно співав. І ще плюс в мене був урок в недільній школі. Після діти вирішили пограти на електричному органі, здається, це так називається, в шість рук <laughs> було досить весело. Ну, а вже після Андрій допоміг добратися додому старшим таким жіночкам, бо дорога досить така горби, ями, і я розумію, що старшим людям, людям дійсно важко добиратися. Взяла поляну квасову і непланово вирішили з'їздити до Андрійових бабусі і дідуся. Давно ми не їздили, бо цієї зими діти більше хворіли, не хотіли наражати їх на небезпеку, заражати нашими <laughs> болячками. Ось вирішили з'їздити. Також покажу вам, це, до речі, недалеко від нас, там тридцять кілометрів, тридцять п'ять, здається. <clears throat> Покажу вам також дорогу, яка мені подобається, особливо літом їздити сюдою. Зараз на відео не видно, як маленькі гілочки прямо перетинаються одна з одною. Коли літо, це такий ніби зелений тунель, зелена арка, досить гарно. Ми приїхали, дідусь з бабусею нас вже чекали. Дідусь Славік, він такий рибалка, достав свої запаси, посмажив карасів. Як завжди, це розмова про рибу, коли будуть їхати, що потрібно ще докупити, які снасті. Бабуся Надя приготувала пиріжки з картоплею, там було так багато начинки, бачила, хлопцям сподобалось. І трошечки посиділи. Як же ж можна відмовити бабусі в тому, що ти не будеш їсти? Це нереально. <laughs> Дотрималася скільки могла, з'їла сардельки після хлопчиків і тюльку. Дуже гарні такі фіалочки. Мені здавалося завжди, що за фіалками потрібен якийсь супер особливий догляд і вони капризні. Тому в мене, наприклад, вдома ніколи не було фіалок. І з'їла ще такого карася.
Була, звичайно ж, смачна шарлотка пахуча, пиріг з вишнями, хлопці зацінили, але я не їла. Вже на вечір приїхала до мами, ось ви бачили, що їла і в скільки годин. Проводжаю Таню, прощаюся, вона вже завтра їде з Ромчиком додому. Пила каву з вершками чи вершки з кавою, незрозуміло, і ось такий шматочок шоколаду. І, як то кажуть, як тривога, то до Бога, а в мене як соплі, то швидко починаю <laughs> пити вітаміни. Вибачаюся за свій зовнішній вигляд, щось мені геть трошки кепсько сьогодні. Якийсь нежить почався, відчуваю біль в горлі, температури наче немає. З'їла ще два яблука, випила терафлю. Надіюсь, це все не затягнеться і швидко поправлюся, <laughs> і діти не заразяться. Таке трошки сумбурне сьогодні вийшло відео, але хотіла показати, де були, що робили і, власне, що їла, і о якій годині. Дякую вам за актив, який ви проявляли в коментарях під минулими відео. Мені безмежно приємно і цікаво з вами спілкуватися. Бережіть себе, бажаю вам міцного здоров'я, перемоги, миру, це, звичайно ж, на першому місці. І також завтра вже буде зважування. Щось я трошки хвилююся, бо ви ж бачили, що їла, скільки і які порції добавки, які були. Не знаю, не знаю, в передчутті такого конкретного плюса, але побачимо вже завтра, що має бути. Е, так, ще хотіла щось сказати. Ага, пийте вітаміни, їжте вітаміни, бережіть своє здоров'я. І до нових відео. Пока-пока!